Просто приємно, що подарили нашим болельщикам праздник. Просто рад за людей. Вот, пока все. Сильно переживав. в кубке ніхто б нас не упрекнувся, ми програли шахтеру. А здесь, вроде бы після победы вдома такой шанс не воспользоваться, было бы. було б бы обідно. Ну, як одразу переживав, то я обычно, коли підходжу передягатися, коли мені Микола Петрович скаже, одне там два слова, мене так зразу рукою знімає, я виходжу спокійно і злий на ігру. Він цей раз тобі що сказав? Ну, він мені сказав. Спросив, каже, ти трибун забоїшся? я кажу, ні. Ну знав, що он борьбу він не проиграє. А то, що он може забить, він случайно год назад был лучшим бомбардиром турнир турніру дублющий -дубл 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 составу, я посещаю, я знаю його способності. Баранник здивував? Да, конечно. Дело в тому, що он жив со мною в номере. Я йому вчера почти на протяжении всего вечора говорив, що если вийдеш, то я думаю, ти заб'єш, є такое предчувствие. У вот. мене радості сейчас просто куча, скільки що я не можу даже в себе. Я ще, я ще хожу у меня я не знаю просто.